Як часто ви ловили себе на думці, що замість того, аби навчатися, ви сидите, гортаєте TikTok, стрічки Інстаграма або просто відволікаєтесь на інші дрібниці? Якщо це про вас, не переживайте, ми все виправимо. У цьому відео я розповім топ-7 дієвих способів, як підвищити вашу ефективність. Перше — метод Помодоро. Що це таке? Це техніка, яка допомагає концентруватися на навчанні. Ви працюєте 25 хвилин без відволікань, а потім робите 5-хвилинну паузу. Після чотирьох таких циклів робимо перерву на 20-25 хвилин. Як використовувати? Просто завантажуємо додатки або вмикаємо таймер на телефоні. Правило 2 хвилин. Якщо у вас є завдання, яке можна виконати менше, ніж за 2-3 хвилинки, не відкладайте його на потім, а зробіть одразу. Це допоможе позбутися дрібних справ, які накопичуються і створюють відчуття хаосу. Використання техніки Eat the Frog. З'їсти жабу означає почати свій день з найскладнішого завдання. Як би це не звучало жахливо, але воно дійсно допомагає, тому що інші справи потім здаються легшими. Наступне — це мінімізація відволікаючих факторів. Нічого нового не скажу про цю техніку, нам просто потрібно вімкнути на телефоні режим "не турбувати", всім до побачення.
Huh?
Використовувати розширення для браузерів або вчитися у тихому місці з білим шумом. Наступна техніка — смарт-цілі. Щоб не розпорошуватись на багато завдань, ставте собі конкретні цілі. Замість "підготуюсь до іспиту" ми обираємо "я прочитаю 10 сторінок та напишу, наприклад, 3 конспекти". Замість "написати курсову" ми пишемо вступ і перший розділ. Правильний відпочинок і фізична активність. Наш мозок працює краще, якщо він відпочиває. Робіть перерви, гуляйте, виходьте кудись і спіть не менше 7 годин на добу. Будь ласка. І останнє. Використовуйте цифрових помічників. Ось декілька крутих додатків для навчання. Notion для ведення конспектів. Forest допомагає не відволікатися на телефон. Quizlet для створення карток. Ось і все. Якщо поради були корисні, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями, а у коментарях пишіть, якими методами ви вже користуєтесь.